Початку роботи колегії передувало повідомлення про кадрові призначення. Офіційно представили нових заступників голови облдержадміністрації та очільників районів. Після чого перейшли до розгляду питань порядку денного. Заступник директора департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації Марія Хоменко, доповідаючи першою, зазначила, соціально-економічний розвиток краю у минулому році мав переважно позитивні тенденції, але спостерігалося й певне падіння індексу промислового виробництва.
Довідково, у січні-березні дві тисячі чотирнадцятого року обсяги промислового виробництва порівняно з відповідним періодом минулого року залишилися, зменшилися на один відсоток. Це восьмий результат у державі. В цілому в Україні спад наблюд-, спостерігається п'ять відсотків. Я хочу сказати, що це є позитивною тенденцією, тому що рівень падіння зупинився і пішло, пішло зростання.
Обсяги ж виробництва сільськогосподарської продукції як і в останні роки, так і вже цьогоріч впевнено зростають.
У дві тисячі тринадцятому році в усіх категоріях господарств темп росту обсягів виробництва становив сто три і п'ять відсотка. Це зумовлено значним зростанням урожайності, зокрема зернових культур, соняшнику, сої, цукрових буряків, збільшенням виробництва яєць.
Активно працювали торік і над поліпшенням енергоефективності і розвитку альтернативної енергетики. Зокрема, переоснащували котельні на використання твердого палива, впроваджувалося й електроопалення. Продовжуватиметься ця робота, запевняють, і надалі. Концентрувалося також уваги і на завершенні довгобудів, розвитку соціальної інфраструктури. Словом, перелік певних досягнень немалий. Утім, цьогоріч економічна ситуація в державі не з найкращих, тому необхідно докладати неабияких зусиль задля розвитку краю та добробуту громадян.
Зокрема, підвищення ефективності та стабільності соціального захисту, рівня зайнятості населення та оплати праці, якості і доступності освіти та медичного обслуговування, підтримки сім'ї, дітей та молоді.
Незважаючи на те, що область за підсумками дві тисячі тринадцятого року, згідно з моніторингом Мінекономрозвитку України, посіла досить пристойне сьоме місце, невикористаних резервів для поліпшення роботи достатньо. Насамперед необхідно залучати у продуктивний господарський оборот наявні ресурси територій, сприяти реалізації інвестиційних проєктів та збільшенню капітальних інвестицій у розвиток краю, каже очільник краю Леонід Прус.
Промисловість області має стати більш конкурентоспроможною, активно шукати і знаходити нові ринки збуту продукції, альтернативні ринки, формати співпраці.
Позитивні напрацювання в аграрному секторі потрібно не просто закріпити, а вивести на новий рівень. Переконаний, що для подальшого руху вперед нам потрібно сконцентруватися на власних силах і можливостях та працювати над розвитком краю, підвищенням рівня життя людей, оскільки це наш з вами обов'язок.
Аналізуючи опалювальний сезон, начальник управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Петро Махнюк запевнив, цей іспит склали успішно, без зривів та відключень, і зупинився на розрахунках за спожитий газ. За підсумками минулого року область зберегла імідж надійного платника, як результат – п'ята позиція в державі.
Непогано розраховується Білогір'я, Віньковецьке П Т М, там до дев'яноста відсотків, Хмельницьке теплокомуненерго, інше підприємство обласного центру. А от найгірша ситуація в Полонному – сорок шість відсотків, а у підприємстві Шепетівка «Енергоінвест» взагалі розрахувалися на шість і сім відсотків.
Найболючіше питання в цьому контексті – підняття цін на природній газ і встановлення нових тарифів.
На жаль, радість від січневого дешевого російського газу була короткоминучою. Уже в квітні ціни зросли і для бюджету інших споживачів склали небачені п'ять тисяч двісті шістдесят чотири гривень за тисячу метрів кубічних. Більше ніж на п'ятдесят відсотків зросла ціни для населення, яке споживає газ індивідуально. Якщо основна група споживачів платила в районі вісімсот, сімсот гривень, то ця цифра досягла до тисячі ста. Хоч і ціни на газ теплопостачальним підприємствам для населення не зросли поки що, але приведення їх до економічно обґрунтованих обумовило зростання тарифів теж в середньому в півтори рази.
Тому, зазначають посадовці, варто зосередитися на економії використання природного газу.
Необхідно особливу увагу звернути на впровадження заходів з модернізації комунальної теплоенергетики, енергозбереження та альтернативних джерел теплопостачання. Керівникам місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування необхідно взяти на особистий контроль процес підготовки до нового опалювального сезону. Основні роботи з підготовки до зими мають бути завершені до початку вересня у соціальному секторі та до першого жовтня на об'єктах житлово-комунального господарства області.
Світлана Золота, Дем'ян Цегольник, Олександр Галян для інформаційного випуску.